Взагалі, коли почалась війна, мені трохи було некомфортно, що я не приймаю якоїсь активної участі, але, можна сказати, я виконувала наказ чоловіка, він сказав мені їхати подалі і сидіти тихо, і чекати його, тому що я його тил і підтримка, а наша сім'я все-таки воює. А після того, як його не стало, то я ніякого іншого виходу для себе не бачила, як піти на військову службу. Я відразу після його загибелі вирішила, що я піду на військову службу також. Я оформилась в "Азов", тоді ще патронатна служба займалась "Азовом". І половина була оформлена там в Третю штурмову, половина в "Азов". Я була саме з "Азову".